Здоровенькі були усім. Що ж, сьогодні, в принципі, я не планував нікуди виїжджати, але от з першої години нас вимкнуло світло і до п'ятої години світла нема. І щоб даремно вдома не сидіти, вирішив я трошечки прокататися. Сьогодні буду пробувати на болті їздити. Там, до речі, яка ситуація з уклоном? З уклоном зараз не можна, тобто мені всі кошти зараховувалися на баланс, і з балансу я гроші вивести зараз ніяк не можу. І коли це буде можливість це зробити, а грім його знає, звертався в техпідтримку, сказали, вони тестують зараз новий метод виплати, ля-ля-ля-ля та поля, і коли це буде, невідомо. Ну, відповідно, думаю, якийсь заробіток зараз потрібен, то буду пробувати зараз на болті. Буквально я сьогодні, ну не знаю, ну 3-4 години максимум буду їхати. Запустив додаток Bolt і, скажімо, тут у мене ось такі показники: 94% це оцінка водія і 26 у мене відсотків показник прийняття, бо я лише катався, скажімо, кілька, ну навіть не кілька разів, я десь був тиждень пробував, але я тільки приймав замовлення, там по пару замовлень в сторону плюс-мінус по району, як мені вигідно. Я так, скажімо, щоб таксувати я не їздив, відповідно, у мене ось такий процент. Тут є, до речі, якісь компанії, от, наприклад, сьогодні, якщо виконати якісь 3 поїздки чи що, приймаючи не менше, то типу якісь бонуси чи що, чесно, я не знаю, тому зараз будемо пробувати. В теорії що, давайте підключаємося, будемо очікувати замовлення, але напевно знов підійду там трошечки вище, бо не факт, що зараз взагалі щось знайде. І так, прилетіло перше замовлення. <laughs> Це прям ти біля мого дому. Ладно, розвертаємося. А куди їхати, до речі, там, блін, я повтикав. Ладно, давайте виконуємо замовлення дане. А, готівкою у нас 167 гривень. А куди подача? А як це подивитися? Коротше, ладно, погнали. Так, показник я по витраті палива, скільки проїхали, я збиваю, якраз біля клієнта, і будемо починати звідси кататися. 0 кілометрів. Ну, подивимося, що буде у нас сьогодні по розходу палива. І так, замовлення виконали. Тут, в принципі, рядом, в центрі недалеко, там буквально, напевно, кілометра 4 максимум було. Дали 170 гривень, там за замовлення було 168. І тут зараз, в принципі, у нас карта вся червона, тільки, чесно, в яку сторону їхати зараз, бо замовлення мені так і не знайшло. Куди зараз їхати в центрі, а фіг його знає. По факту прийдеться мені просто кружляти.
Поки не знайдеться замовлення, я не знаю. Або хоча давайте отут я встану. На аварійці. О. Отак встану. О! <laughs> Тільки встав і куди на. Ой-ой-ой. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Це далековато. За місто так тфу-тфу я виїжджати не хочу. Тим паче там 200 гривень. Безготівкова. 6,8 кілометрів. Та приймаємо, хай буде. А, ну тут, в принципі, рядом. Окей, коротше, погнали. Ну, а точніше, в принципі, ось, я і так і казав, 5,5-6 кілометрів, і розхід у нас зараз за цей час 9,7 літрів, що ми сюди їхали. Ну, я думаю, що в середньому так і буде триматися близько, напевно, десяточки. Десь так. Так, виконав замовлення, 174 гривні, підтвердити. І треба знову десь тут встати. Тут, до речі, непоганий коефіцієнт має бути. Я зараз от сюди заїду на бордюрчик, щоб, скажімо так, трошки постояти. О! Бо куди їхати далі, чесно кажучи, не знаю. Це трошки дивне замовлення, тому що тут було дві точки. До речі, що ми там? Зразу, ну, 6 кілометрів, в принципі, так як показувало. Там навіть показувало 6,8, а в загальному по факту ми проїхали 6 кілометрів орієнтовно. Розхід збільшився у нас до 10,5, бо там були затори, так, трошки музику менше. Ну, 174 гривні, в принципі, так, а ми попадаємо за... О, ми якраз кусочок машинки, блін, в червоній зоні. В принципі, там, блін, фігово, що воно зразу чомусь не хоче шукати. А ну, що за компанія? Так, 50 є, і поїздка, ще одна поїздка, якась буде комісія. 0%, я щось, чесно кажучи, грім його знаю. Ладно, чекаємо наступне замовлення. Так, прилетіло замовлення позаду готівкою на Личаків та приймаємо. А що робити? Так, нам треба тепер розвернутися. Окей, погнали. Отут прям дорога біля парку культури. Тут така бруківка, просто жесть, бляха-муха. І як тут їздити, якщо отак часто тут їздити, то тут, блін, та ходову і загубити можна взагалі спокійно. От ладно, ще отут справа, ну, півбіди, блін, а отут посередині. Це повна труба, от мужик на Віваро, то йому вообще пофіг. Короче, капець, оця бруківка, це просто таке собі.
Так, з клієнта відвезли. Там вийшло, чесно кажучи, фігня, 131 гривня. Та й, в принципі, ми проїхали недалеко. Дали 500 гривень готівкою, слава Богу, готівку трохи мав, то на 10 гривень, типу, якби мені дали більше. І по дорозі прилетіло там замовлення. Подача тут, в принципі, доволі таки близько. І там... Блін, от я не знаю, як тут подивитися на замовлення. Можна якось? Щоб то вам показати. Ну тут зразу показує, тому, коротше, я не знаю. В кінці подивимося суму, бо я щось, чесно кажучи, і сам провтикав. Яка там у нас сума замовлення. Ну, їхати рядом, там, в принципі, те, що я бачу візуально, недалеко. Окей, газуємо. Так, виконав замовлення. Блін, все, тупо катаюсь через центр. 170 гривень. І наступне у нас замовлення я зразу по дорозі взяв. Супер, нам просто прямо їхати. До речі, розхід прям сьогодні дикий. 11,3 літра. Чесно кажучи, просто піпець. Дофіга, м'яко. <laughs> 11,3. Ну, дуже несподівано. Ну, але, в принципі, як є. Так, виконав замовлення 128 гривень. Але, чесно кажучи, такі замовлення <laughs> були би завжди. Тобто ти заїхав на Чупринки, ти проїхався просто прямо. Оскільки тут, може, та 1,5 кілометра, може, максимум, і все. І маєш 128 гривень. Взагалі кайф. <laughs> Чесно кажучи, такі би завжди. Так, і що у нас? В загальному 556 гривень. Там, правда, готівкою було, 270 буде виплачено на карту. Так, чувак не може ззаду, блядь, проїхати. Хвилинку. Махає, блядь, там рукою бідолаха. Хоча там місця, щоб проїхати, купа є. Ну, є такі люди, це, в принципі, окей. Ладно, стою тут, поки мотор глушу. Фу. Ну, блін, розхід прям піпець. 11,3 літра. До мене приїхав лаунч з Америки. Опа. В принципі, приймаємо 100, 125. Так, що це я понатискав? Так, це рядом. Окей, газуємо, пізніше вже розкажу. Так, поїздочку виконав. В принципі, чесно кажучи, доволі таки непогано. Вони словом 125 гривень. Ну, о, тільки сказав. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Це на Кульпарківську? Ні, чесно, хочу відхилити, не в баню. Чекайте, давайте то підтвердимо.
Секунду, вийти офлайн. Вийти офлайн. Що хотів сказати. Поїздки піпець короткі. Тобто тут буквально, ну, я все їжджу, правда, по центру, можна так сказати. Тут поїздки буквально там по 2, ну, по 2 кілометри. Тут їхати по 5 хвилин і по 120 гривень, по 130. Ну, вроді би цілком непогано, тільки то, що, блін, розхід. А, розхід зараз 11,4 літра. Що я хотів поговорити на рахунок розходу. Хоч я та поки підключусь, хай ще та поки знайде якісь замовлення. На рахунок розходу приїхав до мене лаунч з Америки. Коротше, я підкинув там, подивився, помилок взагалі нічого немає, тобто по машині все круто. Але деякі корекції, ну, я в тому не дуже сильно шарю. І деякі корекції мені, чесно кажучи, не подобаються. Там є довготривала корекція подачі палива, є коротка. І, коротше, деякий момент вони в мене тупо заходять в мінус. І по факту, якщо це в мінус, це у нас вроді би як бідна суміш. Тобто у нас більше повітря, я так зрозумів, і там менше бензини, чи як. Можливо, якийсь підсос є, чи що, я кажу, я не дуже в тому розуміюсь. Ой, а що так 88 гривень? Ні-ні-ні, <laughs> це щось капець маловато. Так, що я хотів сказати. А, і ще один прикол. Єпона мать. Куда там на Антоновича 111, там 3, о, 3 кілометри подача. Точніше, сама відстань. Коротше, окей, газую, коротше, давайте та поки їду, то ще, в принципі, розкажу. Одною рукою, правда, їздити. Прям <laughs> біля управління національної поліції їду такий, типу, себе знімаю. Зараз побачу, бля, штрафануть. Коротше, і друга фішка, яка у нас була. Так, мужик пропусти, пропусти, я думаю. Була у мене по другій лямбді. Перша лямбда, коротше, спрацьовує все чітко, так як має бути, там такий, коротше, плаваючий графік. А те, що почитав в інтернеті, друга лямбда, яка вже йде після каталізатора, вона по факту у неї не має бути такого, вона практично має бути пряма. А у мене друга лямбда, типа, теж отаке незрозуміле. Але в мене ні черг, ні хрена не світиться, то по факту, що в інтернеті прочитав, це є два варіанти. Або вбита лямбда, друга, або просто вже мертві каталізатори, по факту воно не очищає ті гази, і тому лямбда, типу, так фіксує. Ну, точно не знаю, не впевнений, тому я записався завтра до майстра, до автоелектрика, щоб зробили комп'ютерну діагностику, тобто, щоб вони точно і ті всі корекції продивилися. Завтра на 3 годину поїду, ну і, в принципі, подивимося. Ну, якщо каталізатор, ну, в принципі, окей, він там на місці.
Його виріжемо, тобто якщо навіть його вирізати, і пізніше його можна непогано таке окремо продати. Тому, в принципі, окей, зробиться прошивка під Євро 2. Чесно кажучи, таке собі, хотілося б з Євро 4, бо... Ну, коротше, це все в подальшому, одним словом, 7 хвилин їду до наступного замовлення. Та, печаль, печаль, я вже тут стою, я не знаю, хвилин 5, напевно. І коротше... Так, я не знаю, що тут у нас. Блядь, тут у нас односторонній рух, то прийдеться... А тут... І тут у нас односторонній рух. Як туди заїхати? Та ніяк. Туди ніяк не заїдеш. Коротше, по факту там щось сталося, бо щось всі там щось дивляться, виходять. Не знаю, що там трапилося. Може прийдеться, може то здавати назад і скасувати замовлення. Бо всього скорше, що ми далі не поїдемо. Так, замовлення скасував. О, якраз прилетіло нове. О! Плюс-мінус мій район. Залізнична вулиця беремо. Непогано, одним словом. Коротше, туди я би не заїхав, там все односторонній рух, блін, туди потрапити нема як. Там щось трапилося, одним словом. І... Коротше... Бляха, я мав тут наліво повернути. Курва мать, секунду. Я мав наліво повернути. Так. Все, газую за тим замовленням і, напевно, на сьогодні будемо завершувати. Так, я щось ніхрена не поняв. Щойно показало замовлення тут? А для чого? Йомою, а тепер кудись мене взагалі показує 1,6 кілометрів подача. А що таке? Я щось не... Блін, це щось дивно. Чи це я щось я щось чесно, оце щойно і нічого не зрозумів. Можливо, мені просто Google карта показала. А для чого воно мене сюди повело, якщо я міг взагалі звітом? Коротше, якась тренда повна. Я грім його знаю, що за фігня. Значить, це не то саме замовлення, а якесь інше. Коротше, я нічого не зрозумів. Блін, то трендець, я просто велетенське коло зробив. Я так розумію, що я дивився по Google карті, а воно мені не обновило, я валянок сюди знову поїхав. Коротше, в сраку та Google карта, ліпше буду по карті болта їхати і не буду, блядь, путатись. Капець, коротше.
Так, що ж, замовлення виконав. Там було 221 гривня, одним словом, ладно, вже пізніше покажу. Дали 250, бо сказали на чай. Тобто 30 гривень, можна сказати, чайових. Одним словом, їду я вже додому. Зараз під'їду ближче туди і підрахуємо. А, блін, точно, стопе. Так, блін, 12,4 розхід, жесть повний. Так, 12,4 розхід і 36 кілометрів. Тому запам'ятовуємо ці цифри. 36 кілометрів ми проїхали, 12,4 розхід. І зараз приїду, підрахуємо, що вийшло по заробітку. Ну що ж, я вже приїхав і давайте порахуємо. Калькулятор палива. 36 кілометрів ми натаксували. Розхід, так як вказав, був 12,4 і 55. Давайте не 55, а так, як, наприклад, на цьому, на ВОК чи ОКО по 60. І бачимо, що там нам потрібно було 4 літра і 268 гривень. А якщо взяти по 55, наприклад, як Укрнафта, то там, блін, на 20 гривень дешевше, ну, коротше, чесно кажучи, таке, окей, буде 268 гривень. За сьогодні у нас заробіток 1234 гривні, а чистий заробіток 955 гривень. Ітого 955 віднімаємо 268, виходить 687 гривень чистий у нас дохід за 36 кілометрів. І це буквально у нас, ми почали коли? Ми почали десь півтретя в теорії, одним словом, там буквально за дві з чимось годинки. Ну, цілком вроді би непогано. Фу, чесно кажучи, якась така сьогодні парілка, капець, так жарко. Ну що ж, практично 700 гривень за пару годинок, цілком, ну, в теорії непогано. Завтра на третю годину поїду на комп'ютерну діагностику, подивимося, можливо, все-таки дійсно якісь проблеми, бо все-таки 12,4 літра, 1,5 мотор, в принципі, 95 сил його вистачає за дохрена. Ну, стояв трохи в центрі в заторах, але, ну, не знаю, в принципі, може і нормально, але мені здається, що трошки забагато. Одним словом, завтра буде видно, тому до завтра.